Всім привіт! Сьогодні ми підібралися до особливого епізоду, адже він по праву перемагає одразу у двох номінаціях. Найкоротший, але при цьому найтупіший епізод. Навалити таку концентрацію крінжу у хронометраж трохи більше за тридцять хвилин – це потребує неабиякого таланту. Рівень наївності, якого досягають деякі сцени, не дозволяли собі навіть мультсеріали по зоряним війнам. Та про все по порядку. Розпочинається четвертий епізод безпосередньо з Обі-Вану. Його в майже несвідомому стані, побитого та опаленого, евакуюють з планети. Діставшись однієї з баз повстанців, чоловіка занурюють до бактокамери. Нарешті він хоч так помиється. Вже всередині він синхронізується із Енакіном, так сказати, встановлює мигдальний зв'язок. Ми бачимо, як вони удвох пригадують бій. Обі-Вану це дається важко, він немов вдруге переживає цей кошмар. Зате його учень насолоджується помстою, якої він так довго чекав. Дуже згодом джедай приходить до тями та винирює із камери, не розуміючи, що сталося. Тала намагається заспокоїти його, щоб він встиг відновити сили. Але Бен одразу питає жінку, де зараз Лея. Та перш ніж йому встигли відповісти, нас переносять до принцеси. Як виявилось, Ріва забрала дівчинку до інквізиторію та хоче дізнатись все про базу повстанців. Після короткого діалогу, де злодійка намагається залякати дівчинку, нас повертають до джедая. Тала відвела його до місцевого лідера повстанців. Той же намагається спровадити Обі-Вана, адже своєю присутністю старий герой республіки наражає всіх на небезпеку. А нашому джедаю все одно, йому врятували життя та кажуть валити, щоб не створював проблем. А він ігнорує аргументи та каже «мені потрібна допомога». Допомога потрібна? Подзвони до Бейла Органи, нехай висилає армію. Боїшся, що армію впізнають, а ви не хочете розв'язувати відкритий конфлікт із імперією? Той самий Боба Фетт за крупну суму організував би евакуацію по вищому розряду. Але ні, потрібно щось вимагати від простих людей, що самі ледве справляються. Все одно, що підійти до безхатька на вулиці та злитися, що той не хоче займати вам грошей. Бісить. Місцевий лідер прямо відповідає, що все це не його проблеми. Але тут до суперечки вступає Тала та аргументує порятунок Леї тим, що дівчинка багато знає та може видати місце знаходження бази. Тому, якщо не рятувати принцесу, то як мінімум потрібно готуватись до евакуації, адже їх скоро знайдуть. Але чоловік не хоче робити ні те, ні інше. Тут, звичайно, вже він поводиться абсурдно. Адже хочеш не хочеш, а загроза існує. Тож треба було як мінімум підготувати людей до евакуації. У розпал сварки Обі-Ван каже, що лідер повстанців просто не розуміє, на що здатна імперія, чим проявляє себе як безтактний ідіот. Адже якщо цей чоловік займається порятунком людей, то він, напевно, точно знає навіть більше, чим той, хто ховався десять років у пустелі. І в нього сто відсотків є причини робити те, що він робить, враховуючи, проти якої сили він виступив. Так і виходить. Ми дізнаємось, що лідер місцевого угрупування раніше був у відносинах із джедайкою, але її вбили інквізитори. Тож він як ніхто знає, на що здатна імперія.
Але з якоїсь причини, пояснивши це, чоловік перевзувається та каже, що все ж допоможе Обі-Вану. Типу, реалізм? Далі нам в загальних рисах описують, де розташований інквізиторій, а також кажуть про те, що на ньому немає захисного поля, адже тільки ідіот наважиться на нього напасти. Аргументація, звісно, геніальна. Так, це зрозуміло, що якщо полізти всередину, то інквізитори кого завгодно порублять на капусту. Але якби туди відправили якийсь бомбардувальник, тоді вже не було б важливо, скільки користувачів сили там сховалось. Джедай пропонує штурмувати базу на спідерах, що перевозять нечистоти. Блін, тільки зараз дійшло, наскільки це комічно, враховуючи минулі жарти. Так от, герой пропонує провести відкритий напад вночі. На це йому відповідають, що вони не солдати та не здатні на подібне. Який же аргумент приведе генерал?
Їй десять років.
А, ну звісно, це все міняє. Одразу у всіх присутніх плюс п'ять до сили та плюс десять в досвіді штурму ворожих баз. Коротше, на початку це не сильно переконує присутніх, тож джедай вже збирається йти один. Однак Тала все ж вирішує допомогти, скориставшись своїм статусом офіцера імперії. Тепер вони удвох відправляються на небезпечну місію. В дорозі Обі-Ван трохи практикується у силі, а також розмовляє із жінкою, що визвалась його супроводжувати. Колишня імперка каже, що йому потрібно відпустити все, що було, щоб рухатись далі. Джедай відповідає, що це не так просто, але коли вона додає, що це треба зробити заради Леї, швидко погоджується. Схоже, принцеса – це універсальний аргумент в будь-якому спорі сьогодні. Після цього діалогу нас повертають до інквізиторію. Там в цей час відбувається справжній mind game. Ріва намагається переконати Лею, що Обі-Ван загинув, та вивідати всю доступну інформацію про структуру повстанського угрупування. Але дівчинка скептично відноситься до її слів та не ламається під натиском злодійки. Це, звичайно, виводить інквізиторшу із себе. Слідом ми бачимо, як Тала прибула до місця призначення. Немов забравшись до бджолиного гнізда, жінка намагається рухатись далі, не привертаючи зайвої уваги. Це продовжувалось недовго, адже її зупиняють на блокпосту. Але після невеликого діалогу подвійному агенту все ж вдається обдурити охоронця, та задавивши його своїм авторитетом, героїня проходить далі. Відчуваю, що його після цього пустять під трибунал. У величезній будівлі невідомого призначення жінка швидко знаходить місце, де зможе контролювати всі необхідні системи. Більше того, виявляється, що для цього навіть не потребуються якісь особливі місцеві паролі. Я прям бачу рекламу цієї бази. Ласкаво просимо до інквізиторію, найменш захищеної бази у всій галактиці. Раніше, щоб зламати подібні системи, використовували хоча б дроїдів. Так чи інакше, поки жіночка розважалась у ворожому лігві, Обі-Ван вирішив зайнятися водними процедурами. Тож, як тільки Тала відкрила прохід, він теж опинився всередині. Виявилось, що підводний шлюз, одну з найбільш уразливих частин бази, охороняє лише один штурмовик. Та він навіть не слідкує за ним, а стоїть за дверима. Оце я розумію. Рівень, як завжди, лайно.
Солдат помічає, що люк відкрився, та замість того, щоб попередити про це всіх, вирішує самостійно все перевірити. Це, звичайно, не закінчується для нього нічим хорошим. Тож наступним кадром ми бачимо, що тепер вже він приймає водні процедури. А Обі Ван просто рухається далі. Тобто перевдягнутись, замаскуватись? Та ні, на що треба? Краще шарахатись від усіх протягом всієї дороги. Ріві ж тим часом вже набридла дипломатія, тож вона вирішує використати силу на дівчинці. Але, на диво для інквізиторши, Лея не піддається. А що ж вона хотіла від дочки обраного? Та не будемо засуджувати злодійку, вона про це ще не знає. Зрозумівши, що Лея не така проста, Ріва повертається до діалогу. Принцеса ж намагається напасти, використавши дроїда. Закономірно їй це не вдається. Але у мене питання, з якої причини дівчинку знову не обшукували? Типу, а якби цей дроїд був вибухонебезпечний? Чи якби дівчинці здогадались дати бластер? Оце, бляха, система потрійний захист. Ніякої охорони, ніяких щитів, ніяких обшуків. Армія мрії. Будь-який ворог про таку тільки й мріє. Нас же тим часом повертають до рятівників на півставки. Тала передивляється плани будівлі та вголос дивується тому, як все облаштовано. Ані трохи не підозріло, коли поряд із тобою сидять інші солдати. Просто еталонний подвійний агент. Поки Обі-Ван пробирається підводними тунелями, Тала намагається прокласти йому безпечний шлях. Але в цей момент до неї підходить інший офіцер, і проти нього вона вже не може використати свій статус, тож жінці доводиться прослідувати за ним. Знову ж, ми бачимо геніального офіцера, який, помітивши підозрілу особистість, не заручився підтримкою хоча б невеликого загону штурмовиків. Обі-Вану уже доводиться якийсь час пробиратись далі без підтримки свого штурмана. Тому, намагаючись уникнути зустрічі із дроїдом-розвідником, він ховається в одному із побічних тунелів та закриває за собою двері. Дроїд підлітає до них, трохи дивиться та продовжує свій шлях. І я розумію, що розвідник типу не помітив Обі-Вана, тому все має бути нормально. Але хіба це не мало порушити його алгоритм? Типу, двері, що мають бути відкриті, виявились закритими. Треба надіслати рапорт. Ні? Ой, чому я вже дивуюсь? Але весела подорож джедая тільки починається, адже тепер йому назустріч йдуть штурмовики. Чоловік ховається за перегородкою. Як вдало все склалось, що вона взагалі є у вузькому тунелі. А Тала тим часом розбирається із ворожим офіцером та повертається до комунікатору. Тож, коли нам здається, що штурмовики вже пішли, вона виходить на зв'язок та її голос лунає у коридорі. Солдати одразу помічають неладне. Та це теж викликає деякі питання. Невже в технологічному майбутньому не існує навіть концепції навушників? Та здається ж було таке. То з якого фігу на секретну рятувальну місію треба було брати гучномовець? Ой...
Не епізод, а одні запитання. Обі-Ван використовує силу, щоб пошуміти в іншому тунелі, тож імперці відправляються вже туди. А далі нам показують, яким чином Тала розібралась із ворожим солдатом. А саме залишила його на видному місці, ледве не на вході до приміщення. Кожен раз, коли здається, що далі вже нікуди, епізод знаходить чим іще здивувати. Просто браво! Ріва ж тим часом продовжує давити на принцесу. І в якийсь момент може здатися, що їй це навіть здається. Але виявляється, що дівчинка не така проста і сама хотіла провести інквізиторшу. І насправді це доволі хороша сцена. Мені подобається, як вони показали тут молоду Лею. В перемовинах із небезпечним ворогом вона ані трохи не поступається своїй більш дорослій версії. Інквізиторші, звичайно, не подобається подібна поведінка, тож вона вирішує прибігти до останньої стадії, а саме катувань. Тому принцесу відправляють до облаштованого під це місця. Ситуація загострюється. Тим часом Обі-Ван дістається до таємного сектору інквізиторію. Виявляється, що той ключ, який він підібрав у солдата, що охороняв шлюз, чудово підходить для всіх дверей. Який це вже рівень безпеки порушено? Якщо хтось рахував, напишіть у коментарях. Мені справді цікаво. Так вже співпало, що Лею відвели фактично до сусіднього приміщення, тож джедаю пощастило вийти на її слід. Обі-Ван озирається у кімнаті, в якій опинився. Та ми бачимо сотні джедаїв, застигших у якійсь смолі, немов комахи в бурштині. І ця сцена викликала бурю обговорень в фанатському середовищі, коли епізод тільки вийшов. Всі задавались питанням, навіщо імперії зберігати вбитих джедаїв? А оскільки серіал так і не дає на це прямої відповіді, для когось це могло залишитись загадкою. Насправді, непряму відповідь ми можемо отримати у серіалі «Повстанці». Там подібним чином пійману джедайку використовували для заманювання інших джедаїв, адже з якоїсь причини навіть після смерті вони залишають помітний слід у силі. Друга відповідь, для чого зберігають тіла форс-юзерів, у тому, що Палпатіну був потрібний генетичний матеріал для експериментів, адже якщо орієнтуватись на новий канон, він був зацікавлений у тому, щоб навчитись клонувати користувачів сили. І хто підійде для тестів краще, якщо не його вороги? Ріва тим часом збирається поповнити місцеву колекцію принцесою. І це викликає запитання вже у мене. Я можу прийняти те, що вона викрала Лею, не дивлячись на статус дівчинки. Це був виправданий ризик. Та й принцесу завжди можна було повернути на місце. Але вбити дитину монарха через те, що та не видає координати бази, це не тільки невигідно, адже так необхідні дані все одно не отримаєш, але й підставляє саму інквізиторшу під удар. Імперія навряд чи оцінила би таку ініціативність. Як би там не було, принцесі повезло, адже в момент, коли вона кликала на поміч, джедай опинився поряд. Обі-Ван викликав Талу по комунікатору та попросив відволікти якось Ріву. Тож колишній імперці доводиться підставлятись під удар, привертаючи увагу інквізиторші на себе. Починається чергова гра у блеф, де союзниця героїв не тільки відволікає ворога, але й намагається пустити її по хибному сліду у пошуку повстанців.
Тим часом Обі-Ван косплеїть Старкіллера, причому дуже і дуже дешево. Чому сцена, створена більш ніж десять років тому для трейлеру вже неканонічної гри, виглядає краще, ніж серіал, що вийшов нещодавно? Відповідь проста – це Дісней. Але навіть так, це та сама сцена, де світловий меч сприймається простою палицею. Бійка, у якій на кожного ворога мало вистачити одного удару, перетворюється в якесь побиття дубинкою. Повне візуальне недорозуміння. Обі-Ван рятує дівчинку, та вони разом тікають із полону. І це також момент, на якому варто зробити акцент. Ми не бачимо, що Лея повернула свого дроїда, якого раніше відібрала Ріва. Але в кінці епізоду дівчинка знову матиме його при собі. Виходить черговий кіноляп в межах епізоду на тридцять хвилин. Поки інквізиторша намагається вивести колишню імперку на чисту воду, Обі-Ван та Лея пробираються підводними тунелями до виходу. До речі, черговий геніальний момент. На шляху їх слідування не встановлено жодної стаціонарної камери. Ох, майбутнє, ти таке фантастичне! Добре, хоч дроїд-розвідник помічає втікачів. Тобто для героїв це, звісно, погано, але хоч трохи підіймає статус імперії, яка за сьогодні дісталась самого дна, як і сам цей інквізиторій. Підіймається тривога, та інквізиторша, зупинивши допит, відправляється на перехват джедая, залишивши офіцерку із парою солдат. Це, звичайно, не стало проблемою для нашої героїні, тож, розібравшись із ними, вона відправляється до своїх. Тим часом нам підкидають трохи коридорного екшену з Обі-Ваном. І, будемо відверті, це не його рівень. Згадайте подібні сцени із Люком, Вейдером чи тим самим Молом. А тепер подивіться на це. Місцями взагалі може здатися, що він просто грає у бейсбол. Ну хоча б не взяли у полон. І то добре. В процесі перестрілки один із пострілів потрапляє у скло поряд, через що тунель ризикує бути затопленим. Обі-Ван вирішує притримати тріщину та використати проти ворогів. Тим самим серіал знову пародіює схожу сцену тепер вже із гри Jedi Fallen Order, де герої так само розбивали скло, щоб втекти від Вейдера. І знову ж, навіть тут серіал наклав у штани, адже вони могли прописати цю сцену відносно реалістично, достатньо було поставити Обі-Вана десь біля дверей. Але ні, вони поставили його посеред тунелю, тож коли він все ж впустив водяний потік, йому довелось бігти ще метрів двадцять до наступного приміщення. Варто казати, що хвиля змила би його значно швидше, але чого вже чіплятися? В цього серіалу в цілому дивне сприйняття швидкості персонажів. Тож, коли Тала вже доєдналась до нашої команди, а солдати прорвалися до героїв, Обі-Ван затоплює тунель та тікає разом із друзями. Колишня імперка видає джедаю офіцерський плащ, тож нарешті він отримує хоч якесь маскування. І цей момент майже заслужив свою похвалу, поки нам не показали Лею. Дівчинку також заховали під цим плащем. Ну це вже в ніякі ворота. Це зоряні війни чи казка для дошкільнят.
От щоб ви розуміли, акторка, яка зіграла принцесу, в одному з інтерв'ю заявила, що їй ця сцена ще при зйомках показалась наївною. Десятирічна дівчинка! То для кого ви це взагалі знімаєте? Та я розумію, що на перший погляд важко придумати рішення краще, адже вони зараз на ворожій базі, де їх розшукують, а малу дитину не вдасться перевдягнути під штурмовика. Але ж могли замаскувати інакше, переховати в якомусь контейнері із запасами продуктів та провести на корабель. Але ж ні, щоб це придумати, треба було витратити більше, ніж десять хвилин часу. І героям навіть вдається пройти більшу частину шляху, але в цей момент все ж з'являється Ріва та зупиняє їх. Єдиний представник темної сторони, який хоч трохи думає в цьому серіалі. Та коли вже здається, що спасіння немає, з'являються повстанці на місцевих сміттєвозах та розстрілюють еліту імперської армії. У ході подальшої перестрілки навіть робощуру дістається ні за що. Героям вдається дістатись рятівного шатлу, та вони вже відлітають від бази. В цей момент з'являється п'ятий брат, та замість того, щоб хоч щось зробити, наказує Ріві знищити ворогів. Після цих слів дівчина успішно збиває один із спідерів, відправивши у нього бочку із пальним. Чому другий інквізитор не міг зробити те саме, я не знаю. Так чи інакше, це виступає наочною ілюстрацією системи, в якій забагато управлінців та лише один виконавець. Тож головним героям все ж вдається втекти, а п'ятий брат із незадоволеною моською повертається до бази. А, так, ніяких кораблів на перехват також не відправляють. Класика, нічого не скажеш. Показавши засмучених інквізиторів, неочікувано нас перемикають на розлюченого Дарта Вейдера. Настільки розлюченого, що від його ходи камера трясеться. І який же це дешевий хід, щоб передати напругу. Стабільна зйомка виглядала би значно краще, але ж для неї треба грамотно поставити сцену. Куди там режисерам цього серіалу? Вейдер влітає до приміщення інквізиторію та із криками і скандалом починає душити Ріву, мов вона його підвела і тому подібне. І як же жалюгідно це виглядає? Вейдер завжди відрізнявся стриманістю, та я не пам'ятаю практично жодного разу, коли би він підіймав голос. Він лякав саме тим, що, не дивлячись на спокійну реакцію, ніколи не зрозуміло, коли прилетить за поразку. Ситх міг спокійно сприйняти якісь помилки, а міг задушити, не сказавши й зайвого слова. Але тут це просто малолітня істеричка. І я розумію, чому його зробили таким. Коли вийшла трилогія сиквелів, всі критикували Кайло Рена за нестриманість. Мов ситхи не мають бути такими, йому не вистачає серйозності. Та приводили в приклад того ж самого Вейдера. І що зробив Дісней? Виправив персонажа, додав його характеру зріст над собою. Ви що, дурня яка? Краще заднім числом вписати, що Вейдер теж був істеричкою. Але Ріві повезло, адже її береже сюжет. Виявляється, вона встановила трекер на дроїда Леї, і той магічним чином опинився на кораблі разом із дівчинкою. Тож темний лорд, ще трохи впавши на паніку із питаннями типу «А точно все спрацює?», все ж заспокоюється та не вбиває дівчину. Тим часом наших героїв зустрічає лідер повстанців із посмішкою на все обличчя, але одразу розуміє, що когось не вистачає.
І в моменті нам накидають трохи драми через невідомого персонажа, який фігурував у епізоді хвилини дві. Так, яскравий взірець сучасного кінематографу. Тож епізод завершується на мінорному акорді, де засмучені Обі-Ван та Лея тримаються за руки, а дроїд принцеси тим часом відправляє сигнал імперцям. Все. Ні, це справді все. Чи може ви чекаєте коментарів, якихось висновків по епізоду? Мені здається, цій підробці вже приділено уваги більше, чим можна було. Тож, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових оглядах.